Hello, how are you? А, Спробую вам обіцяти розповісти про те, що обіцяла минулого разу, а саме про особливості діалектів і різновидів англійської мови, а в залежності від м, кількох факторів, які ми маємо враховувати. А Чому англійська мова може здаватись незрозумілою, попри те, що ми ніби її засвоїли, все вивчили і маємо порозуміти? Перше, на що ми маємо звернути увагу, це регіон. І саме через це є найбільша а, відмінність. Ми знаємо, наприклад, що є українська літературна мова, це мова, яка є загально прийнятою. І я в своїй практиці стикнулася з тим, що, а, викладаючи англійську для дорослих з різних регіонів України, а, якщо людина росла в м, прикордонній території з певною ем, країною, мова якої чинила вплив на українську, то могли бути складнощі з порозумінням саме української літературної мови, якою я користуюсь і в спілкуванні з вами, і в веденні занять. Я намагаюся не використовувати діалектні слова, які притаманні українській мові мого регіону, але в той же час ем, не всі регіони однаково розуміють літературну українську мову. Що відбувається з англійською мовою? Звісно, таке саме явище ми можемо спостерігати, але в чому воно буде проявлятися? Перше, є відмінність в словниковому складі від регіону до регіону. Е, найяскравіші приклади ми знаємо в відмінностях британської, американської, англійської, коли це абсолютно різні слова. Наприклад, якщо ми говоримо з вами про слово осінь, да, британці говорять autumn, американці скажуть fall, але і американці, і британці один одного зрозуміють. Vacation, holidays, ем, не знаю, taxi, cab, elevator, excavator, lift і так далі. Е, Слів дуже доволі багато, але вони не є прям, знаєте, можна використовувати в одному регіоні, не можна в другому, не в іншому. Тобто можна використовувати всі слова і скрізь. А більше треба звернути увагу на особливості правопису. Тому що, наприклад, американська і британська англійська, крім е, звукових особливостей, має ще особливості правопису. Так? І, відповідно, є літери, які ігноруються в варіантах американської мови Або навпаки мають бути в британському. Це ви маєте врахувати, коли ви налаштовуєте свій, наприклад, ем, додаток для перевірки правопису, або коли ви пишете лист або твір на іспиті іноземною мовою. Тобто, якщо ви один раз написали слово, ви використовуєте слово, наприклад, кілька, декілька разів в своєму текстовому повідомленні. І якщо ви один раз напишете, що це autumn, інший раз fall, то, в принципі, їх врахують як синонім. Але якщо ви будете писати слово color один раз з літерою U, як пишуть британці, інший раз без неї, як пишуть американці, то як два синоніми вам це не зарахують. Так, обидва формати написання допустимі, але якщо ви вибрали British style, то краще його притримуватись і писати постійно в цьому стилі. Якщо ви вибрали American style, відповідно, так само тримаємось його. А, ну, це така, це таке побажання, воно є озвученим в вимогах до іспитів, де написано "Try to choose one style and follow it. Yeah, while completing the task." Тобто в усному мовленні ніхто не помітить, вжили ви ту літерку U чи ні, але наша загальна вимова буде мати особливості. А в чистому вигляді існує близько шістсот діалектів англійської мови, пов'язаних саме з регіонами, з якимись народностями, там, що населяють і походять з різних частин англомовних країн, вплив мов там, де дві державних і так далі. Це все очевидно. Чи є англомовний суржик, поняття суржика як такого в англійській мові немає, але мови переходять в, з однієї в іншу, і я маю на увазі е, варіанти, да, вимови. І таким чином ми маємо говорити про те, що вони виключно доповнюють. Тобто не можна сказати, що це слово заборонено на території якоїсь країни, хоча є на сьогодні і список заборонених або небажаних для вжитку слів. Але будьте готові до того, що вас можуть не зрозуміти, попросити пояснити, і ви матимете, або ви матимете необхідність перепитувати слова, якщо вони не типові для вашого регіону, і ви їх чуєте вперше.
Крім того, про що ми зараз з вами проговорили, ми маємо враховувати ще низку особливостей, які впливають на розуміння англійської мови, Е, починаючи від фонетичних особливостей, особливостей будови мовленнєвого апарату кожного з мовців, е, способу вимови тих чи інших звуків, тобто елементарні якісь, ну, якщо не дефекти, але особливості вимови, да, ем, що впливають саме на це. Плюс регіональні нюанси, там, де звуки редукуються, звужуються до певних ем, нюансів, або навпаки з'являються додаткові моменти. Звісно, є регіональні словнички, наприклад, коли я подорожувала Берліном, то звідти я перевезла словничок Берлінер, тобто німецька, та, якою говорять в Берліні. Коли я була у Відні, я привезла словничок англійської, австрійської, да? Sorry, німецької, австрійської. Відповідно, вона буде відрізнятися від чимось. Тобто є слова типові саме для цієї, цієї території. Це англійська. Якщо ми говоримо про шотландців, це один момент. Якщо про ірландців, це трошки інший. Якщо ми говоримо про Royal English, то це буде єдина англійська, як типу літературна, да, яка має дуже багато м- офіціозу і майже немає слів, які, які би висловлювали там певні реалії сленгу чи ще чогось. Да? Звісно, це традиція, це певного роду взірець, але якби всі говорили англійською з Royal Style, то це був би певний такий, знаєте, ну, прорив в історію назад, ніби в минулому. Мова змінюється, мова живе, і, відповідно, це впливає на те, як ми можемо зрозуміти з вами книжки якогось там минулого попереднього століття, коли мова звучала інакше. І, відповідно, нею користувалися, писали. А зараз так уже не говорять. Не говорять не тому, що ем, не можна, не говорять, тому що просто не говорять. Мова – це живий організм, і вона розвивається і набуває тих рис, якостей і характеристик, які притаманні саме сучасності, які сучасності від цієї мови вимагає. Тому, якщо ми коротенько будемо підбивати підсумок, коли ви вивчаєте англійську мову, мова може мати кілька великих групи підрозділів British English, American English. Вони будуть відрізнятися певною граматичною, лексичною насиченістю і правописом частково. На це варто зважати, якщо це для вас принципово. Ну і знати, що існують інші варіанти для того, щоб, власне, уникнути певних непорозумінь. Решта англійської, діалектної і так далі, воно не буде вирізнятися правописом, тобто немає так, що в одному штаті пишуть так слово, в іншому штаті пишуть інакше, і це має якимось чином відбуватись. Ні, є більш широкі рамки, да, які визначають ці моменти. Ну і відповідно від того вже йде зміна. Єдина дуже клішована мова, яка зберігає свої первинні ознаки і на письмі, і в мовленні, це Royal English. Да? Королевська англійська, звісно, королевська англійської не існує в Штатах, але цей стиль існує в Великобританії. Де дізнатися, де почитати, я, звісно, вам залишу посилання на ці ресурси. Можливо, навіть знайду щось послухати цікавенького з різних варіантів, але відмінності ви почуєте і в інтонуванні, і в темпі мовлення, і в ігноруванні певних звуків або додаванні таких, яких ніби як немає. Хоча на правописі ці слова будуть мати абсолютно однаковий вигляд в різних діалектах. Звісно, будуть е, слова і явища виникати, які відсутні в інших регіонах, а в цьому їх потрібно описати, тому ці слова будуть притаманні. Ем, ну і так далі. Тобто діалектів неймовірно велика кількість, але це не означає, діалект не означає обмеження. І англійська існує як великий мікс цих діалектів. І ви можете все це знайти, якщо не до своєї подорожі і необхідності спілкуватися, то під час уже точно. Найближчим часом для вас зроблю ще одне відео, спробую розповісти вам дуже коротенько про можливості вивчати мову, читаючи соціальні мережі, читаючи, слухаючи, дивлячись. Thank you for watching. See you. Stay well. Bye bye.